Добрий день. вісімнадцятого жовтня був день протидії торгівлі людьми. Е, Люди цієї торгівлі зазнають психічне, емоційне, фізичне е, насильство. Також вони позбавлені основних е, вимог міжнародної спільноти: це е, право на життя, право на медицину, право на ем, освіту. Е, Це листівка для ознайомлення з цим днем, е, щоб ви знали, що цей день є і що протидію треба продовжувати.
Добре, дякую. Добрий день, візьміть е, проти торгівлі людьми е, Міжнародний день. Дякую. Вибачте, можна вам дати? Можна. Дякую.
Кожна людина має право на свободу і безпеку. Борімося разом, щоб викорінити торгівлю людьми і дати кожному шанс на гідне життя.
Торгівля людьми – це злочин проти людства. Підтримаймо права та гідність кожної людини.
Жодна людина не повинна бути товаром. Об'єднаймо зусилля, щоб боротися з торгівлею людьми та забезпечити майбутнє наступних поколінь.
Зупинимо торгівлю людьми разом.
Кожен може зробити крок або захистити тих, хто потребує безпеки та підтримки.
Кожен із нас може стати голосом для тих, кого позбавили свободи. Разом ми зробимо світ кращим.